Ну а зараз будемо говорити про саміт ЄС, зокрема про те, що цьогорічний саміт приніс для України. Я зазначу так зразу наперед, що у Європейському Союзі не дали зобов'язань конкретних, але пообіцяли Україні максимальну підтримку. Це такі розмиті формулювання, які були використані. Ну і в цілому зараз будемо намагатися, що ж конкретного дійсно приніс нам цей саміт. Для початку зазначу, що саміт дводенний. В Брюсселі він проходить 9 і 10 лютого. Його головними темами стали війна, звісно ж, Росії проти України та, власне, її останні події, підтримка України з боку Європейського Союзу, а також підсумки, власне, саміту ЄС Україна, що проходив 3 лютого у Києві. Зеленський взяв участь у першому дні саміту особисто. Серед іншого, він обговорив з лідерами країн ЄС поставки Україні далекобійної зброї, важкої бронетехніки та іншого озброєння. Ну а перед початком саміту, як ви пам'ятаєте, президент України також виступив із промовою у Європейському парламенті у Брюсселі. Ну і фактично йшлося про зближення України та ЄС. Якщо говорити про зброю, то у Брюсселі Зеленський заявив про прогрес щодо винищувачів. Ну а натомість, що ми маємо від Європейського Союзу? Саміт ЄС закликав Київ продовжувати шлях реформ, необхідних для членства у блоці. В ЄС привітали досягнення України для досягнення цілей, які лежать в основі її статусу кандидата, і закликали продовжувати реформи. Про це йдеться у висновках саміту. Зацитую: Європейська Рада визнає значні зусилля, які Україна продемонструвала протягом останніх місяців для досягнення цілей, що лежать в основі її статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. Вона вітає зусилля України з проведення реформ у такі складні часи і закликає Україну продовжувати йти цим шляхом та виконувати умови, визначені у висновку Європейської комісії щодо її заявки на членство, аби наблизитися до, знову ж таки, цього майбутнього членства в Європейському Союзі. Це от цитата із підсумкового документу саміту. Євросоюз також визнав рішучість України виконати необхідні вимоги для якнайшвидшого початку переговорів про вступ. Крім того, ЄС сподівається на тісну співпрацю з Україною та підтримку її зусиль, спрямованих на повне виконання всіх умов. Європейська Рада підтверджує, що майбутнє України пов'язане із Європейським Союзом. Також йдеться у висновках саміту. А крім того, саміт ЄС також підтвердив зобов'язання надавати нам потужну підтримку політичну, економічну, військову, фінансову та гуманітарну для України та нашого народу стільки часу, скільки буде потрібно.
Ну і, як зазначається, загальна допомога України та її народу з боку Європейського Союзу та його держав на сьогоднішній день становить щонайменше 67 мільярдів євро. Ну і так само ще додам, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відзначила, що Україна за останній час здійснила великий прогрес на шляху до вступу в Європейський Союз, але попереду ще дуже багато роботи. Ну от маємо такі фактично висновки дводенного саміту ЄС, який проходив в Брюсселі. В першому дні цього саміту взяв участь президент Володимир Зеленський особисто в ході свого європейського турне. Ну і так само ще маємо цікаву інформацію із полів саміту. Будучи в Брюсселі, президент Володимир Зеленський запросив відвідати нашу країну прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Принаймні про таке пишуть угорські ЗМІ. Зеленський та Орбан потисли один одному руки. Цей момент зберегли на фото. Зараз ми вам його покажемо. А в ході діалогу український президент запросив Орбана відвідати Київ, але чи прийняв угорський політик запрошення, невідомо, пишуть угорські ЗМІ. Ну і в цілому, якщо оцінювати ті кадри, які ми бачили на полях саміту, то на них видно, як європейські лідери дуже так радісно, привітно зустрічали українського президента. Всі, окрім якраз таки прем'єр-міністра Угорщини, гучно аплодували, а Орбан навпаки стояв, так знаєте, опустивши руки, неозброєним оком було видно, що угорський прем'єр ну явно не радий бачити українського лідера на саміті ЄС. Ну і цікаво, що вже на спільній фотографії Орбана поставили позаду Зеленського. Крім того, ЗМІ пишуть, що під час саміту ЄС глави держав для зустрічі з Зеленським поділилися на 4 підгрупи, так би мовити. Орбан був в одній групі разом із лідерами Болгарії, Кіпру, Греції, Хорватії, Австрії та Словенії. Під час півгодинної зустрічі усі 8 лідерів говорили про постачання зброї для України, а от прем'єр Угорщини та канцлер Австрії одразу ж попередили, що не можуть з цим нам допомогти. Ну і нагадаю так само, що вчора, попри це, угорський прем'єр Орбан зробив заяву, в якій йдеться про те, що його країна буде продовжувати фінансову та гуманітарну підтримку України. Послухаємо.
Важливий саміт ЄС сьогодні з президентом Володимиром Зеленським. Угорщина продовжить надавати гуманітарну та фінансову підтримку Україні. Ми підтримуємо негайне припинення вогню, щоб запобігти подальшій втраті людських життів. Угорщина належить до табору миру.
Але разом з цим ми знаємо, що Орбан неодноразово відзначався своїми такими українофобськими висловами. Ну і от останній скандал відбувся наприкінці січня, коли Орбан заявив, що не вірить у перемогу України і вважає, що вона поступово перетворюється на, цитую, некеровану руїну. За його словами, росіяни нібито вже досягли успіху в цьому, оскільки тепер Україна, мовляв, як Афганістан, є нічийною землею, тому Захід не зможе заявити про неї як про присуд. Таке говорив Орбан і закликав якраз західні держави до розуміння, що нібито Путін не може дозволити собі програти війну і не програє, тому що наступного року будуть вибори, і він не може піти на них як президент, який програв війну. От такі заяви робив Орбан, але після них МЗС України викликало угорського посла для пояснень. Дипломату висловили рішучий протест через зневажливі та антиукраїнські заяви Орбана, ну і його проросійську позицію в цілому. У нашому МЗС тоді наголосили, що така риторика лунає вже протягом тривалого часу з боку угорського керівництва і є абсолютно неприйнятною та завдає серйозної шкоди для українсько-угорських відносин. Угорську сторону закликали в нашому МЗС зупинити цю негативну тенденцію, аби уникнути непоправних наслідків для відносин між двома країнами.